Сонячна станція ось на 2 Вт, видає до 6 вольт, там від одинички до 6 вольт. Що вона може? Протестуємо мультиметром. Направимо нашу сонячну станцію на сонечко. Погода ідеальна, зима. Вивели наш кабель на спеціальну зарядну станцію. Ось така коробочка з контактами. Це від старої дитячої іграшки. Сюди вставлялись батарейки обикновенні. Ось такі батареєчки. Заміряємо напругу, яка у нас тут є. Ну, ось все, бачите. Напруга 5,56 вольт, стабільно. Можемо зарядити ось таким чином, наприклад, батарейку, обикновенну батарейку. Бувають такі моменти в житті, коли нема можливості купити, або нема можливості піти в магазин, нема грошей, всяке буває. Ось наша батарейка 1,22 вольта. У нас така є станція. Ще раз заміряємо, що у нас тут виходить. Ну, пішов дощик. Бачимо, 5 вольт є. Ставимо нашу батареєчку в зарядну станцію. Погода ідеальна, прямо йде дощ. Ну, 1,2 вольта під напругою. Ось ми бачимо під напругою. Наша зарядна станція працює. Ось така станція. Ось така сонячна панелька. Вона вже старенька, працює довго. Далі будуть відео, де я буду показувати, де можна використати таку маленьку сонячну панельку. Потужність її там 2 Вт, видає до 1 ампера, там пів ампера, ну це максимум, навіть, мабуть, не буде. Ну, можна зарядити ось такі, наприклад, батареєчку легко. Можна зарядити її там разів 5 точно. Да, вона буде Тримати мало заряду, її буде хватати ненадовго, але це можливо. Фізично це можливо. Ще раз перевіряємо, пройшов час 1:26. Зарядка йде потихеньку. Ось така імпровізована. Якщо потрібна комусь така сонячна панелька, під відео буде посилання, де ви можете замовити таку панельку. Оцю нашу сонячну панельку, ось її детально я покажу. Так виглядає. Розміри, якщо порівняти з щупом, малесенька. Тут є контакти, припаюєте дріт, герметиком обов'язково замазуйте. Не термоклеєм, а герметиком, бо термоклей буде розставати на гарячому літньому сонці. А от саме дешевий герметик, він тримає температуру, адже призначений для високих температур. Ось така панелька, де ми її можемо використати. Зимою сонця мало, і ось в цих сонячних світильниках, ось бачите, якщо порівняти, наскільки вона, ну майже в два рази вона більше. Оцієї панельки недостатньо для оцих двох світильничків, тому напряму берете дроти і припаюєте там до даного світильничка, модернізуєте її таким чином. У мене буде окремо відео, де я буду детально розказувати, куди, що, як припаяти. І зимою, коли сонця мало, воно буде працювати, особливо в теперішній час, коли біда з електрикою. Якщо потрібно комусь такі світильнички, теж буде посилання під відео, але я рекомендую брати обикновений світильничок на один такий LED-діод, бо два, ну, акумулятор і сонячна панелька його просто не тяне, нема смисла. Він йде дорожче, але не практично. Беріть з одним маленьким. Також дані сонячні панельки можна використати для живлення таких саморобних муляжів камер спостереження.
які живлять акумулятор, і постійно горить діод, який імітує камеру візуального спостереження. Ось так виглядає. Це трошки інша сонячна панелька. По потужності вона така сама, там 2-3 Вт. Так виглядає. Імітує десь на гаражі, десь на дачі, десь на якоїсь нерухомості. Можна зімітувати камеру спостереження, зробити її автономною, живити за допомогою сонячної панельки. Внутрі акумулятор, контролер заряду і діод. Можемо під'єднати сюди і побачимо, трошки її помучаємо, що навіть цей прилад буде працювати від нашої сонячної панельки. Він, звісно, мучається, мерехтить, йому не вистачає, но показує, он даже навіть 7 вольт. Ну, просто накручено там, по-моєму, на високу напругу, то воно, конечно, сейчас ми його скрутимо. Ось мерехтить. 3-5 вольта. 4, 5, 6 вольт показує. Це я так уже валяю дурака, конечно, но це при тому, що зараз похмура погода і навіть крапає дощик. І моя сонячна панелька ще й знаходиться над нею бесідка там з виноградом. Тим не менш, вона генерує ось 4-6 вольт. Щось ще й показує. Ладно, не будемо мучити її. Просто для того, щоб показати, що щось вона може все-таки. Як буде така хоча б трошки сонячна вже погода у грудні, то воно буде набагато краще працювати.
Ось на зображенні такі панельки бувають, вони бувають різних видів. Круглі, квадратні, прямокутні. Кому потрібні, під відео посилання, замовляйте. Дякую за перегляд, всім добра.